Сьогодні задав запитання, чим душа українців тішиться найближчим часом, і отримав шикарну відповідь. Я її зачитаю, тому що вона така багатогранна. Відповідь від Абсолюта. Всі чекають перемоги, це правильно, але важливі ще події, які їй передують. А вони будуть в усіх аспектах яскравими, цікавими, дуже несподіваними. Для України дуже радісними і довгоочікуваними. Чим може втішитися душа України? Тим, що Бог з Україною щомиті, що технології для перемоги злетіли на небачений рівень, що багато українців вже прокинулися і цей процес швидко розвивається і стає незворотнім, що кожен знає, що таке батьківщина, що діти, діти війни подорослішали миттєво і всі до одного розкрилися для відродження нової України. І ви побачите, в яку силу вони ввійдуть, які знання і здібності у них будуть відкриті. Дивіться в глибину. У вас багато брехні в інтернеті, сум, розпач, безвихідь продукують через інтернет. Зло в агонії. Воно дуже злиться і сподівається повернути собі силу. Так воно хоче. Бог так не хоче, або хоче нової України, радісної землі, яка зможе повести за собою і сонних, і заблудлих, і віруючих, і невіруючих своїм прикладом. І так буде, оскільки це моя воля. Ось на які посилання, на якого аналітика я опираюся, на Всевишнього. Він бачить суть речей, він керує процесом, і тому нічого, що б зашкодило Україні на даний момент, не відбудеться. Хто б там що не говорив, про що б не домовилися, все буде відбуватись в інтересах України. І перемога України буде в цьому році однозначно.